Поліція Лозівщини повідомляє, де можна задекларувати зброю. 25 листопада вступив у дію закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Норми цього закону вдосконалюють порядок отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю у державі. Цивільна особа, яка знайшла вогнепальну зброю, її основні частини або боєприпаси до неї, зобов'язана негайно повідомити Національну поліцію України про такий факт за телефонним номером екстреної служби 102 або єдиним телефонним номером 112 та впродовж 24 годин передати їх до органів Національної поліції України в будь-який зручний спосіб для подальшої здачі чи декларування, або вказати на їх місцезнаходження для подальшого вилучення. Знайдена вогнепальна зброя і боєприпаси до неї можуть бути задекларовані цивільною особою, яка знайшла вогнепальну зброю і боєприпаси до неї, у разі, якщо така особа виявила бажання залишити знайдені вогнепальну зброю і боєприпаси до неї на період дії воєнного стану. Шановні громадяни, якщо ви знайшли вогнепальну зброю та боєприпаси до неї, вам необхідно їх негайно задекларувати. Зробити це можна у Лозівському районному відділі поліції за адресою місто Лозова, вулиця Ярослава Мудрого, 7, або за телефоном 057 45 229 59 та у відділенні поліції номер 1 Лозівського районного відділу поліції за адресою Лозівський район, місто Златопіль, вулиця Харківська, будинок 1, або за телефоном 057 48 3 21 12.